Прям попри нас.
Як він не замітив?
Найобує нашим. У нього, можливо, бінтів немає.
Нам на факторі треба швидко.
Врятувати тебе?
Кеп ставити хаб фоб.
Я поставил С четыре, сейчас взорвется, отбегайте.
Відбігай, відбігай, Хома, відбігай, відбігай, відбігай. Відбігай, я не здохну, якщо що.
Я-
Забіжи в будинок, тікай.
Не знаю, куда там поставить.
Я мертвий, мені не страшно.
Да-да, понял, я заховався нормально.
І сопля, і зараз фоб буде мінус. Да, хорошо. Nice.
Тебе підняти тепер?
Можеш підняти, попробуй. О, перше прочекай, чи нікого нема біля мене.
Та конечно.
У нас два вертолета тупо стоят, не знаю. Где пилот наш.
На мені, на мені, на мені тип, на мені тип. Проході у мене тип, проході у мене тип, типу обережно.
Вбив.
Nice.
Він один?
Хорош. Тігр. Я іншого не бачу, у мене тільки кусочок я бачу, типу, цього. Ну похуй.
Давай пробуй підняти.
Або затяни, м- або затяни мене в будинок і підніми, короче.
Надіюсь, встигну.
Ну, пробуй работайте там со стрелками, можете опять браво пойти, также работать по технике, а Чарли...
Nice.
Угу. Блядь, ми ще втратили якийсь об'єкт.
Ой-ой.
Ого, блядь!
Поможи, поможи. Nice, вбив.
Потом приеду раликом.
Хорош.
Кинуть.
Ну да, мені треба трошки цей, щоб в мене пропала сіра хуйня.
Да-да, мене тільки що.
Але обережно, щас, можливо, бетер по нам буде їбашить.
Да-да.
Чекай проход і чекай ліво.
Він тут.
Чую? Заїбашив його.
Nice.
Ну і, бля, я не знаю.
Тут на заводі можуть бути.
Ніби весь світ пустий, ми просто.
Хоча ні.
Ми просто якось післявоєнний час якийсь, поняв, настав ніби.
Після війни, типу, чисто прийшли.
Тихо, тут, тут уже типу є, я чую.
На заводі.
На, сте... на стар, це українська заправка.
Там типу прапор України, типу, бачиш?
А, блядь. Ну перемога буде, чуєш, перемога буде.
Потужно.
Наш просто склад поїхав в тил, блядь.
Це, це, це нейтралізували наші?
Це, це, на, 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 це нашу, нашу останню точку нейтралізують уже.
А. А, попробував.
А, ладно. Ну, у них триста тікетів, це нереально, блядь, вже. Блядь, смішнявка.
Этот чувак просто, блядь, озвучил то, как он смеется, когда, блядь, на свой пенис смотрит.
Я тебя запинаю сейчас до смерти, шалава.
Ой-ой-ой!
Ебать, что за сильный нахуй?
Що це було, пацани?
Братан, ты куда попал, нахуй?
Это было фатально, это фатально было, чисто хедшот нахуй в голову.
Ого! А, а де ми, хлопці?
Так, я йду зразу прочекаю. Ну що там в жопі трошки.
Трошки?
Так, я йду, ми проти кого граємо? Проти Росії, да. Ну, тут їх easy буде відрізнити від нас. Бай, там так, так, тут багато вишок, тут вообще можна з снайперами часто засісти, бля.
Я тоді пере... Мене вбили.
Оба! Де ти?
Е, пацани, якщо що, мене вбили, тут поблизу тіпи є.
Тут три смока лежить.
Прям ідеально, прикинь, ідеально. Опа.
Оба! По мені трубою зарядили, все.
Я поняв, здатися.
А, і тут фоба. Набрав фоба.
Угу.
Я її не можу.
Пробуйте хоча б. Та ні, ні, просто стой, підтягуйтесь.
<laughs> Можна одного типа на хабу, будь ласка, я не можу.
Завалив одного.
ГП, підтягуйся вже.
Чуваки, якщо хтось може підняти мене, я був би дуже вдячний. Я тут валяюсь біля ангару.
Блять, тут снайпер. Снайпер там якийсь працює.
Поняв. Блять, мене теж в'їбали, хуй знає звідки. Десь на ангарах стоїть.
Я хоч убій не бачу, хто там стріляє, блядь, по нашим.
Валять гандони.
Бля.
Пробуйте перебігати.
Їбали.
Забирайте.
Знижається, знижається вертик.
Він сідає!
Закрить. Вони щас любом случае будуть
Мене вистягнули, суки. Тільки, блядь, голову підняв за сугроба, блядь.
Я-
Сука. Ну там справа снайпер дивиться.
Піздець, десь близько прям. Піздець мені. Нас завалили.
Надо смоки.
Нам просто, блядь, по снігу біг, так це, конечно, сильно, блядь.
Я прям під себе кину smoke.
Тренер раптово вмирає, становимося в атаку. На хеп.
Опять вертушка літає безнаказанно, сука, нам хоч би якийсь Б М П, щоб її вибити, блядь.
А, вже
Ну, сідає просто шваль їбуча. На!
Хух, ми, ми перейшли сюди нормально. Ми поближче підходимо. Добре, що в мене є дофіга смоків. Як добре, що в мене є дофіга смоків на підстволці. Тупо врятували мене. Дженьки. Піздець.
Бля, пізда нам.
Вони вже все на цистернах, пацани.
В пізда, в пізду того снайпера нахуй, в пізда, я сказав, блядь. Ми ще й виграли, блядь, що за катка говна?
Що? Ми- Е,
Єбаний в рот, мене три кіла дев'ять смертей, нахуй, <laughs> яка ж хуйня.
А у мене скільки?
Блядь.
У мене нуль кілів.
В тебе п'ять кілів.
Шо? Шо?
Ти коли встиг, блядь, ти зепешки там їбашу по приколу, чи що, блядь?
Да, прикинь!
Да-да, він там.
Ти вбив його?
Під деревом. Я його не вбив. По ньому херачиш?
Я вбив його.
Хорош. Чекай, у нас дрон літає. Похляцький.
Давайте дві людини, бо. Це чим?
Оба.
Це чим мене взірвали?
Файно, це гранатою, це просто гранатою.
Виходимо?
Все, десант земля, погнали. Все, розкидаємося по домам і сидимо.
Будівлю хо- а, це медик.
Пушить, пушить!
Красмена на нашу старую позицию поехал.
Да. З якого боку? Херачить, сука.
Плюс. Сопля заїжджає.
Вам спин, вам спину заехал.
Кальоний, кальоний під, під заправкою тип.
Один сидить. Ну що гранату кинуть?
Зняв. Соплю зняв. Зараз, зараз медик лежить.
Що, ну, я нашого підніму.
Сука!
Сусідній будинок у нас є.
Де саме?
Ну тут я, типу. Е... Я сьогодні будинок забрав. Тут за забором десь він був.
Снайпер, снайпер по мені валить. У нас в хаті ви...
Ой-ой.
В хаті, альо, тута.
Забрав його, забрав його.
Nice. Мені показує просто три метри.
Кинь сумку.
Пиздец.
У нас тут медик. А чого ти медик не піднімав, а я піднімав, ладно.
Як, як поставити сумку?
Просто на землю. Наведися. Типу нам треба зачекати, тому що нам тут, нас тут просто надо пів забити.
Да-да. Блять!
Опа! Нормально, типу прилетіло.
Щас, щас підніму, підніму, подожди.
<laughs> Це що вообще? Це, походу, карандашом нам зарядило. Бля, перший може до нас підтягнутися, нам там важко капець.
Йобаний! Та пиздец, все. А, пиздец.
Ми виграли ще й.
А, що?
Ха! Nice, типу, дякую.
Easy, пацани.
Дякую за гру. Тебе відкрий мені карту. Ти, в тебе воно нормально відображається на М? Мене, мене просто, типу, на, на тому ж самому місці я стою.
Так тому що ми зараз стоїмо на місці, чи що ти маєш на увазі?
Ладно. Так ні, просто мені, мене залагала вона, я просто, типу, стою, не рухаюсь, дивлюсь в одну сторону, поняв? Ще як, як, як тільки я заспавнився.
Е, я теж.
Класно.
Я теж, походу, тому що я зараз повертаю і воно не повертається, да? Ти теж?
Угу.
Пиздец?
Да. Надо все просто висне, що це таке?
Да, мен теж, що?
Що це?
Це всіх? Пацани, у вас теж висне сквад, чи це тільки в мене, блядь?
Да, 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 в мене теж якийсь піздець, в мене карта зависла.
Да, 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 то же саме, блядь.
Я їду, мене трясе нахуй, як, сука, собаку сутулу.
<laughs> Алло, що робити?
Що, може у нас просто водій не знає, як їхати? А, у нас водія нема, типи, ну ви придумали, конечно.
А, охуєнно. Що він. А. Сука, я не бачу, що він пише. Я не з...
Та йому якийсь інший тип, типу, написав, то типу русуріз. Тип написав йому.
Долбойоб. Ти де є?
Я пропоную лівнути звідси просто, я просто зараз дох.
Да, ліваєм нахуй. Ліваєм нахуй.